Усім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Розглянемо посівний календар на травень місяць. Що ж ми маємо? Отакі фази місяця в нас у травні. Тому маємо такі загальні дні для того, щоб посіяти чи посадити овочеві культури на своїй ділянці. Та враховуємо несприятливі дні, в які не рекомендують нічого ні висаджувати, ні висівати. І так, що ж і коли садити та сіяти? Коренеплоди рекомендують висівати та висаджувати 16, 17 та 25 травня, відповідно до фаз місяця. Так, овочеві культури. Овочеві культури з надземною частиною. Тобто це перець, баклажани, томати, огірки, капуста рекомендують висаджувати саме з 1 по 3, потім із 8 по 11, 16, 17, 25, 29 та 30 травня. Це найсприятливіший період для того, щоб це зробити. Наступне – це зелень та пряні трави, тобто кріп, петрушка, шпинат, базилік, рукола. Рекомендують висівати з 1 по 3, з 8 по 11, з 13 по 17, також з 21 по 25 травня і 29 та 30 травня. І так, ягідні культури. Коли найкраще, в які дні мати з ними справу? Це полуниця, це малина, смородина і виноград. Значить, знову ж іде з 1 по 3, 11 травня, 16 травня, 17, 25, 29 та 30 травня. І наостанок, що ще слід врахувати? Такі поради. Після 12 травня у нас місяць іде на спад, тобто висаджувати бажано коренеплоди, тому що спадаючий місяць сприяє росту підземної частини рослин.
І наступне – уникати посадок у дні повного місяця та молодика. Це в нас 12 та 27 травня, тому що в цей час вважається, що це такий період енергетичного спаду у рослин. І не забуваємо про те, що у нас погодні умови дуже мінливі, тому, використовуючи місячний посівний календар, ми все-таки ще і орієнтуємося на погоду у вашому регіоні. Гарного вам урожаю!